Київська область – область, що знаходиться на півночі України, обласним центром якої є місто Київ, столиця України. Київська область межує з Житомирською, Вінницькою, Черкаською, Полтавською, Чернігівською областями, на кордоні з Білоруссю. Обласним центром є місто Київ, що водночас є столицею України. Згідно з літописами, Київ засновано ще в першій половині п'ятого століття, що робить його одним з найдавніших міст Східної Європи. Віддавна місто відігравало головну роль і було столицею таких держав, як Русь, Київське князівство, Велике князівство Руське, Українська Народна Республіка, Українська держава та Українська Радянська Соціалістична Республіка. Київ є окремою адміністративно-територіальною одиницею України й адміністративно до Київської області не входить. Цікаві факти про Київську область. Київська область займає восьме місце за площею серед інших областей України. Київська область складається з двадцяти п'яти районів. Загальна кількість населених пунктів в області тисяча сто вісімдесят два. На території області протікає сто сімдесят сім річок, головною з яких є Дніпро, на берегах якого розташований Київ. В Київській області знаходиться Київське водосховище і частина Канівського водосховища. Київське водосховище – одне з найбільших водосховищ в Україні. Північну частину області площею близько двох тисяч квадратних кілометрів займає Чорнобильська зона відчуження. До Київської області належить місто Славутич, що знаходиться на території Чернігівської області. На території Київської області розташовано дві тисячі дев'ятсот шістдесят вісім пам'яток, дві тисячі п'ятсот сімдесят три пам'ятки, двісті вісім пам'яток архітектури та містобудування, двісті п'ятдесят сім пам'яток монументального мистецтва.